Гамарджоба генацвале, готуємо хачапурі по-аджарськи. Назва походить від одноіменного регіону в Грузії – Аджарії. З даної кількості тіста можна приготувати 6 хачапурі замість 3, однак збільшуйте чисельність сиру. Кількість компонентів вказана внизу під відео. Зробимо тісто. В ємність вбиваємо одне куряче яйце, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. У молоко додаємо цукор. Перемішуємо ложкою. Підігріваємо молоко до теплого стану. До яйця з ванільним цукром в ємності додаємо цукор. Перемішуємо вінчиком. Перемішуємо ложкою. Знаєте, всипте трохи більше солі. І знову перемішайте ложкою. До теплого молока додайте живі дріжджі. Перемішайте ложкою до їхнього розчинення. Перелийте дріжджову масу в яєчну. Окремо просійте пшеничне борошно. Частинами додавайте його до рідкої маси. Перемішуйте ложкою, потім замішуйте руками тісто. Вимішуйте десь до 10 хвилин. Миску змастіть олією, накрийте харчовою плівкою та поставте в тепле місце до підняття. Десь на 1 годину. Для начинки краще використати м'які сири, адигейські та сулугуні. Однак я натер на терку твердий сир, гауду, одна пачка, плюс одну пачку фети, м'який сир. Як говорять американці, season to taste. Приправляйте за власним смаком. Перемішуйте ложкою до об'єднання. Начинку можна додати жирні вершки. У мене їх не було, тому використав трохи масла, на око. Перемішати ложкою до об'єднання. Тісто тим часом підійшло. Побийте його, помніть і знову перекладіть в тарілку, накривши харчовою плівкою. Залиште в теплому місці до збільшення в об'єму в декілька разів, буквально на годину. Сирну начинку поставити в холодильник. Мені точно невідомо, але напевно зазвичай такого не роблять. Білок з 3 жовтків я додав в начинку та перемішав, щоб не пропадав. 3 жовтки переклав в ємність та накрив харчовою плівкою. Начинку поставив в холодильник. Припиляємо стіл та качалку борошном. Коли тісто в другий раз підійде, обімніть його руками. Повторюсь, що цієї кількості тіста вистачить на 6 хачапурі. Тому можна вільно кількість тіста зменшити в половину, якщо ви будете робити 3 чи 2 хачапурі. Кількість сирів лишайте незмінною для 2-3 штук. В основному орієнтуйтесь самостійно. Я розділив тісто на 3 великих кульки. Розкатав одну кульку в овал. Загальну кількість сиру також розділив на 3 порції. Насипав трохи сиру по боках та загорнув тістом. Гарненько зіщіпуйте краї, інакше в процесі випікання вони розійдуться.
Зіщіпуємо краї, щоб загальний вигляд мав форму човника. В центрі лишаємо місце. Туди ми будемо накладати начинку в майбутньому. В недалекому майбутньому. Аналогічні дії проводимо з рештою виробів. Зробили сирні бортики та загорнули в формі човника. Деко застелили пергаментом. На пергамент викладіть хачапурі по-аджарськи, розміщуючи їх з відступами один від одного. В центр викладіть начинку. Сири використовуйте будь-які за смаком та власними вподобаннями. Духовку виставляєте на 190 градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Тим часом випічка дещо підійде. Збийте ложкою в піалі одне яйце. Візьміть пензлик та змажте вироби на деко. Дана страва має досить оригінальну та незабутню форму. Рекомендується випікати в режимі конвекції. Змащені яйцем хачапурі поставте в розігріту духовку. Орієнтовно на 15-20 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Тісто має дещо підрум'янитись. За 4-5 хвилин до кінця випічки дістаньте хачапурі з духовки. Зробіть ложкою невеличкий отвір в сирній начинці та викладіть по одному жовтку. Вилийте всередину. І знову занурте в духовку. Поставте на 4-5 хвилин. За легендою, грузини пригощали даною стравою моряків, котрі ступали на землю. Витягніть наші човники з духовки та додайте невеликий шматочок масла, розмазавши його по булці з сиром. За бажанням можна взяти пензлик та воду та легенько змастити краї тіста та перекласти страву на тарілку. Відламуйте край тіста, зламайте яйце, яке міститься всередині, перемішуючи його з сумішшю сирів. Починайте їсти руками. Неповторний і незабутній смак сирної страви з хлібом створюють справжній кулінарний шедевр. Пориньте в атмосферу сонячної Грузії. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!